Всім привіт! 5 грудня 2025 рік. Компанія Електромотор. Компанія Електромотор, друзі, продає тільки новий товар. І от временами ми робимо невеличкі розпродажі. І для тих, хто вспіє зателефонувати 063 426 10 10, буде отакий от прекрасний компресор Parkside. От його маркировочка по гарній ціні. Отак він, друзі, йде запакований. Як бачимо, є колеса. Хоч і не сильно важкий, ну для зручності він йде в комплектації з колесами. Тут у нас фільтр. Отак він, друзі, запакований в коробочки. Витягну його вам показати. І з цієї сторони даний компресор на 24 літра. По приємній ціні. І так, друзі, от виглядає. Ну що, всім гарних покупок і до зустрічі на електромоторі. 063 426 10 10. Миру, добра.